У житті не завжди панує благополуччя та м'якість. Неочікувані удари долі, труднощі та випробування можуть пошатнути нас до самої основи. Проте саме в ці моменти філософія стоїцизму пропонує нам цінні уроки та принципи, не лише для того, щоб прийняти жорстку реальність, а й для використання її як каталізатора особистого зростання та розвитку. Давайте розглянемо, чому жорстокість існує в реальності, як вона впливає на нас і як стоїцизм допомагає подолати ці виклики. Життя – несправедлива гра. Смерть, хвороби, втрати, невдачі – усе це складові людського шляху. Жорстокість реальності випливає з непередбачуваності світу, різноманітності обставин і впливу випадковостей. Ці перешкоди можуть бути страшними, але вони також надають можливість для особистого зростання та збагачення досвіду. Вплив жорстокої реальності на психологічний та емоційний стан людини може бути колосальним. Стрес, тривога, сум і навіть відчай – це лише частина її наслідків. Люди часто відчувають своє безсилля перед викликами долі, що може призвести до депресії та захворювань. Проте стоїцизм підказує нам, як не дати цим негативним емоціям взяти верх. Стоїцизм полягає в прийнятті реальності такою, яка вона є. Це не означає підкорення або байдужість до складнощів, а скоріше усвідомлення того, що неконтрольовані фактори завжди будуть присутні. Прийняття реальності дозволяє нам зосередитися на власних рішеннях та діях, замість марного опору. У цьому відео ми розглянемо п'ять простих принципів стоїцизму, які допоможуть вам подолати життєві труднощі та зміцнити вашу силу волі. Буду вдячний за вашу підтримку, тому якщо ви ще не підписані на канал, настійно рекомендую це зробити і включити сповіщення, щоб не пропустити нові відео в майбутньому. Майстерність керування бажаннями. Навичка контролювати свої бажання та потреби допомагає уникнути зайвих пристрастей та нещастя. Стоїки стверджують, що ключ до щастя та гармонії полягає в обмеженні своїх бажань та потреб. Перший крок у цьому напрямку – розрізнення між тим, що потрібно нам насправді, і тим, що є лише бажанням. Наприклад, їжа, вода та дах над головою – це життєво важливі потреби, без яких ми не можемо існувати. У той час як бажання нової машини чи дорогого одягу може бути лише капризом, який не обов'язково слід задовольняти. Необхідно також усвідомлювати обмеженість ресурсів. Стоїки навчили нас розуміти, що такі ресурси, як час, гроші та енергія, мають свої межі. При використанні їх для задоволення безкінечних бажань ми ризикуємо стати полоненими пристрастей та нещастя. Вміння утримувати свої бажання допомагає більш ефективно розпоряджатися цими ресурсами. Контроль над бажаннями також дозволяє насолоджуватися простими та доступними радощами життя, такими як час з родиною, прогулянки на свіжому повітрі або читання хорошої книги. Ці миті істинної радості приносять нам набагато більше задоволення, ніж безкінечна гонка за матеріальними благами.
Використовуйте принцип Амор Фаті, навчіться любити свою долю. Строго дотримуйтесь стоїчного принципу прийняття життя в його непередбачуваності та любові до долі, навіть якщо вона здається складною та невизначеною. Замість опору реальності навчіться виявляти можливості для адаптації та зростання в її обіймах. Пам'ятайте, що навіть труднощі можуть стати поштовхом до розвитку. Гармонія і спокій. Налагодження на внутрішню рівновагу та здатність зберігати спокій у будь-яких ситуаціях. Джерелом гармонії є внутрішній стан. Стоїки прагнуть до гармонії та спокою у своєму внутрішньому світі, незважаючи на зовнішні змінності. Вони вміють керувати своїми емоціями та реакціями, уникати крайніх коливань та емоційних вибухів. Стоїки розробляють способи збереження спокою навіть у найнапруженіших ситуаціях, розуміючи, що їх реакція на події залежить від них самих. Також вони здатні підходити до проблеми з холоднокровністю та ясністю мислення. Вони намагаються не реагувати надмірно на зовнішні стимули, усвідомлюючи, що багато аспектів життя не піддаються нашому контролю, і тому не варто витрачати енергію на марні емоції. Для розвитку гармонії та спокою стоїки вдаються до роздумів і аналізу ситуації, прагнучи до мудрості у прийнятті рішень і усвідомлюючи довгострокові наслідки. Гармонія також передбачає гнучкість у адаптації до зміни обставин. Стоїки усвідомлюють непередбачуваність життя і набувають навичок спокійного та покірного ставлення до необхідних змін. Індивідуальна автономія та свобода. Усвідомлення власних прав та свобод без порушення прав інших. Стоїки цінують свої права на особисту автономію та свободу. Вони прагнуть керувати своїм життям і приймати рішення відповідно до власних переконань і цінностей. Це включає можливість обирати свої цілі та дії і слідувати їм. Також стоїки визнають права та свободи інших людей і поважають їх. Вони уникають втручання в особисті права і свободи інших, оскільки це суперечить принципам справедливості та етики. Стоїки розуміють, що особиста свобода та автономія повинні поєднуватися з суспільними нормами та правилами. Вони прагнуть до того, щоб їхня свобода не призводила до порушення громадського порядку або безладу. Усвідомлюючи свою особисту свободу та автономію, стоїки також розуміють відповідальність за свої дії. Вони несуть відповідальність за наслідки своїх рішень і враховують громадські інтереси та суспільне благо. Прагнучи поваги до різноманітності та унікальності кожної людини, стоїки визнають право на різні погляди та стилі життя. Вони підтримують відкритість та включеність у суспільство. Цей принцип стоїцизму підкреслює необхідність балансу між індивідуальною свободою та повагою до прав та свобод інших. Він нагадує про те, що наша свобода обмежується свободою інших, і що гармонія у суспільстві досягається через повагу та відповідальне використання особистої свободи.
Раціональне мислення. Стоїки закликають нас використовувати логіку та раціональне мислення при прийнятті рішень. Збір достовірної інформації та аналіз фактів відіграють ключову роль у цьому процесі, допомагаючи уникнути упередженості та емоційних реакцій. Раціональне мислення сприяє вибору оптимальних дій, дозволяючи оцінити всі плюси та мінуси, а також передбачити можливі наслідки. Прагнення до постійного навчання та розширення знань також вважається важливим елементом розвитку розумного мислення, згідно з ученням стоїцизму. Чим більше ми знаємо про себе та світ навколо нас, тим більше свідомими та мудрими стають наші рішення. У складних ситуаціях і перед важкими проблемами раціональне мислення допомагає адаптуватися та знаходити найкращі рішення. Навіть безвихідні ситуації можуть бути розв'язані завдяки застосуванню розумного підходу. Цей принцип стоїцизму підкреслює важливість використання розуму та логіки в нашому житті, що дозволяє нам приймати обдумані, мудрі та свідомі рішення. Раціональне мислення сприяє гармонії та балансу, допомагаючи нам краще розуміти себе та світ навколо нас. Прагніть до мудрості та сили, використовуючи принципи стоїцизму, щоб приймати виклики, кинуті жорсткою реальністю. Зміна світу може бути важким завданням, але зміна себе та свого ставлення до навколишньої дійсності у ваших руках. Застосовуйте ці принципи і відчуйте, як ваша сила та мудрість зростають, допомагаючи вам подолати будь-які перешкоди, що виникають на вашому шляху. Кожен виклик, кинутий вам долею, стає можливістю для особистого зростання, розумової гнучкості та зміцнення. Не бійтеся зіткнень з труднощами, адже саме вони роблять вас сильнішими та мудрішими, піднімаючи вас на нові висоти. Скористайтеся принципами стоїцизму, щоб зустрічати виклики життя з впевненістю та рішучістю. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримувати ще більше натхнення та порад щодо подолання життєвих труднощів. Дякую за вашу підтримку.